У Сумах в останню путь провели загиблих військовослужбовців Артема Артеменка та Павла Савіська. За інформацією Сумського територіального центру комплектування, старший розвідник розвідувального відділення батальйону спецпризначення Національної гвардії Артем Артеменко загинув від ворожої кулі 29 листопада в Сєвєродонецькому районі на Луганщині. Віддати шану полеглому воїну до Свято-Георгіївського храму прийшли його рідні та знайомі.
Я його з дитинства знаю, з рождения. Спілкувалися часто. Раніше одною сім'єю були. Це близька людина.
Артем Артеменко закінчив Сумський фаховий коледж Національного університету харчових технологій, розповіла Людмила Торяник.
Я його вчила. Веселий, активний, дуже життєрадісний. Людина, в першу чергу, яка завжди прийде на допомогу, підтримає всіх.
Провести в останню путь загиблого військовослужбовця приїхали його бойові побратими.
До нього взагалі ніяких претензій ні по дисципліні, ні по службі. Він завжди йшов перший. Ну, настоящий воїн своєї країни, він сміливий, щирий був. На завдання ми разом виходили, загинув він від кулі снайпера, як настоящий воїн зі зброєю в руках.
Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли би мені знайти до нього шлях через каяття, я загублене ягня.
Попрощатися з Павлом Савіськом до церкви святих новомучеників та сповідників Слобожанських приїхали Наталія та Микола Демиденки.
Це моя родня. Ми виросли в одному селі, училися в одній школі. Ну, общалися. Він має сім'ю, жінка, дочка. Дочка вже доросла. Дуже добра людина була і в спілкуванні, і в помочі якійсь, тобто у всьому.
Да, ні, взагалі дуже добра людина, дуже добра.
Так що запам'ятається дуже доброю людиною.
Ми більше з ним як товариші були. Хоч і той, я його приглашав до себе на роботу, тут працюю в школі. Приглашав, він і прийшов, його захотіли взяти, усе, ну, вручили повістку, не попав. Жалкую, якби попав до нас на роботу, може б остався живий, а так, Дергей погиб. Взагалі, коли не касається тебе, якось воно вроді в стороні. Ну, коли ховаєш рідних, це дуже важко. Перенести дуже важко.
Нелегко це все прийняти, нелегко все пережити, але ми розуміємо і знаємо, що все в руках Божих. Хай Господь дарує вам сил понести цей нелегкий крест.
Поховали військовослужбовців на Алеї Слави Баранівського кладовища. Артему Артеменку назавжди залишиться 26 років. Павлу Савіську було 55. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.